Секрети на старій світлині, частина друга. Напружена тиша зависла в кімнаті після слів Марії Олександрівни. Олег розгублено переводив погляд з фотографії на матір, потім на Валентину. Остання відчувала, як у грудях здіймається хвиля неспокою. «Мамо, що ти маєш на увазі?» – нарешті запитав Олег, нахмуривши брови. Марія Олександрівна зітхнула, її погляд пом'якшав, але в ньому все ще читалася давня печаль. «Валечко, твої батьки, вони були моїми дуже близькими друзями. Ще до того, як ти народилася. Ми жили по сусідству, твій батько, він був моїм першим коханням». Ці слова вразили Валентину, мов грім серед ясного неба. Її батько і свекруха, перше кохання – це здавалося неймовірним. Вона ніколи не чула нічого подібного від своїх батьків. Але як же так?» – прошепотіла Валентина, намагаючись зібрати розрізнені шматочки нової інформації. Марія Олександрівна провела рукою по пожовклій світлині, де її молода усміхнена постать стояла поруч із батьками Валентини. «Життя буває складним, Валечко. Ми були молоді, закохані, але твій батько обрав твою матір, а я мусила це прийняти, хоча біль залишився назавжди». Олег слухав цю несподівану сповідь, приголомшений не менше за Валентину. Він ніколи не підозрював, що між його матір'ю та батьками його дружини існував такий глибокий зв'язок. Але чому ти ніколи нам цього не розповідала? Чому так холодно ставилася до мене? – запитала Валентина, відчуваючи, як клубок непорозуміння починає розплютуватися, хоча й породжує нові запитання. Марія Олександрівна відвела погляд. «Мені було важко бачити тебе. Ти так схожа на свого батька, це постійно нагадувало мені про втрачене. Можливо, це було неправильно з мого боку, моя недовіра була породжена старим болем, старою образою на долю». Вона знову перегорнула альбом, знайшовши світлину, де маленькі Олег та Валентина трималися за руки під час якогось дитячого свята у парку. «Бачиш, доля вже тоді нас звела, а я намагалася цьому противитися, керуючись власними давніми переживаннями». У кімнаті знову запанувала тиша, але цього разу вона була іншою, наповнена не напругою, а роздумом. Валентина дивилася на пожовклі фотографії, на обличчя молодих людей, повних надій та нездійснених мрій. Вона почала розуміти складність людських стосунків, глибину прихованих почуттів і ті сімейні таємниці, які можуть десятиліттями отруювати життя.
Олег ніжно взяв Валентину за руку. Він відчув, як напруга в її тілі поступово спадає. Вони обоє розуміли, що ця випадково знайдена фотографія відкрила не лише давно забуті факти, але й дала шанс на порозуміння та примирення. Марія Олександрівна вперше за довгий час дивилася на Валентину не з підозрою, а з якоюсь новою, ще не до кінця зрозумілою емоцією. Можливо, визнання минулого стало першим кроком до зцілення старих ран і побудови нових, більш щирих стосунків між нею та невісткою. Тінь недовіри почала розсіюватися під світлом давно забутих спогадів, даючи надію на те, що родинний спокій, попри все, ще може повернутися. Протягом наступних місяців у родині Олега та Валентини відбулися значні зміни. Марія Олександрівна почала частіше запрошувати молодих до себе, розповідала історії про свою молодість, про дружбу з батьками Валентини. Вона ділилася спогадами про спільні прогулянки вечірніми вулицями, про перші танці і невинні закоханості. Ці розповіді зближували їх, допомагаючи Валентині побачити у суворій свекрусі звичайну жінку з власними болями і втратами.